Дорогі люди, мир вам! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні. Но також хочу сказати вам добру звістку, яка починається не дуже з доброї звістки. Те, що багатьом людям не сподобається. А це те, що всі люди є грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – це є смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. І це не є жарти. Но Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти від гріхів, щоб ми не несли покарання вічно в пеклі. Ісус Христос розплатився за людей, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий. І кожен, хто покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. В Слові Божому написано, коли ти свої гріхи визнаєш, то Бог, будучи вірний та праведний, простить гріхи і очистить від неправди всілякої.
Вибачте, будь ласка, яку ви, яку ви організацію? Від якої ви?
Я не організація, я церква.
А що ви є? Яка?
Християнська.
Яка?
Ну, християнська.
Яка?
Ну, нема іншої, є християн... Церква Христова. Я не свідок Єгова, я є віруючий, який вірить в Ісуса Христа, який несе Його Слово Боже.
Ми всі, ві- ми, ми всі віримо.
Вірять ті, хто... Чим виражається ваша віра?
Тільки Бога треба мати в в душі і в серці, а не на язикові.
Якщо Він вас буде в душі і серці, Він буде вас на язику.
Так. Ні, не буде.
Ну Ісус сказав, ідіть і проповідуйте. Це Його заповідь.
Це було колись.
Він для чого прийшов? Щоб спасти людей. А як люди можуть спастися, якщо увірують? А як можуть увірувати, якщо почують?
Він сказав своїм апостолам.
Він сказав, ідіть і проповідуйте Євангеліє.
Так.
А апостолів вже немає, лишилися ми.
Євангеліє, Євангеліє, ви євангеліст чи хто?
Так, так, так. Якщо людина...
Ви знаходитеся в громадському транспорті, молоде людину. Так.
Ну, коли в громадському транспорті матюкається, то люди мовчать.
Так, кожний, кожний має свої проблеми, їде в транспорті.
Так от для того і я говорю, щоб з тих проблем могли вилізти.
І будьте добрі. Так, а ми йдемо молитися до церкви.
Юрій, дякуємо вам.
А ми йдемо молитися до церкви.
Вашу відвагу проповідати слово Бога.
Ми ще закликаємо, щоб молилися за захисників і захисниць.
Нікого не треба закликати. Людина сама прийде, коли вона відчує потрібне.
Прийти до покаяння, бо я думаю, що наш народ тоді і перемога буде над ворогом.
Так.
Так, так, я в це щиро вірю.
Юрій, дякую вам.
Дякую.
Дякую, ви вірите в Бога.
Нове життя. Це не про
Іван. Я буду як
Все, будьте благословені, дорогі люди, читайте Слово Боже, віруйте в Христа, моліться за Україну і захисників, і захисниць. Гарного вам дня!
Іван, дякую.